Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Пропоную вам чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Ну, це відео буде як для вас на пару хвилин, а для мене довге. Адже посилочки йдуть дуже повільно. І ну, є такі посилки, що люди чекають, от так, наприклад, як оця, що людина займається ремонтом побутової, ну, електро, радіотехніки, верніше, колонок, всякого такого. Ну і це потрібно для підсилювачу, ще для чогось. Я в цьому не розуміюся. Попросив мене замовити знайомий, так що подивимося, що прийшло. Ну, посилання на продавця буде в описі. Трошки довго йшло, на 10 днів майже йшло по Україні. Укрпоштою. Це дуже дивно, навіть дивно, що воно так довго йшло. Тим паче по Україні. Ну як дивно, в країні війна, але все рівно якось воно дуже дивно, довго. Так що подивимося, що нам прислали китайці. Так, вони такі кульки дають великі, що кілограм картоплі сюди пхати. Кілограм 5, певно, можна. Так, це нам не потрібно. Так, дивимося перші. Це мають бути конденсатори чи транзистори, як воно називається. Хто розуміється, може поправити мене в коментарі. Так що вибачайтеся, я з такою технікою справи не мав. Все, от красиво прийшло. Хоч би дали цей. Хоч би дали пакетик. Так. Буде видно чи ні? Ось такі транзистори DAF 30A 119020. Ось такі штучки. Ну, людям потрібно. Раз, два. Це такі самі, чим китайці дали розбо. Ото якісь. Ну, чекайте.
Це якийсь рандом, походу. Так, раз, два. Ну, я в цьому не розуміюся, може так має бути. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чотири, шість, 10. 10 штучок. Так. Ну, в принципі, я вам сказав, от по ДФФ 30А. Так що, кому цікаво, буде в описі, зайдіть, подивитися, кому потрібні такі штучки, і собі виберете. Йдуть лотом по 10 штучок. Яких з них кажуть, що проблематично в Україні замовити, а людині одна штучка треба чи дві, тут все одно виходить 10 дешевше, ніж в Україні одна. Хоч вона і в Україні недорога, але ще доставка і це все. І не хочуть по одній штуці відправляти. Так, наступне. Наступна посилочка теж мають бути такі самі транзистори, але не такі самі, іншого цього зразка. Так. Тут має бути 5. Так. Тут має бути 5. Так, 5 є. А тут РФН 20. А ну, подивіться, от такі во. Я кажу, я в тому не розуміюся. Кому хто розуміється, той собі може собі вибрати, кому потрібно купити. Так, а цей лот йшли теж недорого йшли, правда, цей лот 5 штучок. Ось такі посилочки поки що прийшли. Ще йдуть у дорозі багато посилок. Ну, я думаю, що тиждень-два і це відео вийде. Так що всім дякую за увагу поки що. Ну і будемо продовжувати зйомку при поступленні нових посилок. Так, продовжуємо зйомку. Посилочки йдуть помалу. Всі посилки практично в мене. Не знаю кого як, перейшли на Укрпочту. Доставка навіть і збірних посилок, і ну і так по одному.
Прийшла одна посилка в даного продавця, я замовив дві такі штуки. Ну, він вирішив відправити в один день, в один час. Вирішив відправити двома різними посилками. Так, ось така посилка. Трек номер ось такий. Друга ще теж пише, що на Україні, але Укрпошта дуже помалу доставку робить. Я розумію, війна це все, але це вже занадто довго по Україні. Так. Ух ти. Я думав, що один. Чесно. Писала не пара, а одна штука писала. А прийшла два. Як це зрозуміло. Вони що, об'єднали? Вони то, може, об'єднали, але в мене не пише. <clears throat> Ось такі два наколінники. Ну, я взяв для себе, проблема з колінами. Дивився нас купляти. У нас такий наколінник коштує в одному магазині найдешевше знайшов 300 гривень. Ось такі тут аж такий розмір взяв XL. Є там і різні розміри, можна підбирати. У нас 300 гривень, на розетці взагалі я видів за 400. <clears throat> Ну і плюс доставка. Дивіться, на AliExpress такий наколінник зараз в даний момент коштує 105 гривень. Так що, ну, треба, правда, почекати, але я думаю, що воно цього варте. Так, дивимося другий. Я взяв XL, там є різні розміри, різні кольори. Ну, кому які подобається, так само під розмір. Там є теж розмірна сітка, як то міряти, це все показується. Ось такі наколінники. Так що будемо продовжувати зйомку. Чекаю наступних посилок і продовжимо відео. Так, продовжуємо зйомку. Сьогодні ще одна посилочка надійшла. Ця посилка, я думав, що вже не прийде. Ну, сьогодні принесли з пошти поштальон. Посилка йшла 60 днів. Без відстеження. Написано, що було 25 травня, передано в магістральний центр. І все.
Прийшла поштою Узбекистану. Перший раз ми ось такий номер. Перший раз до мене така посилочка, ну, принаймні поштою з Узбекистану прийшла. Так, подивимося, що тут є. Ну, товар недорогий. Товар менше долара, 90 центів на момент продажу. Так. Ну, це, як завжди, ось такі, то це товар для рибалки. Так. Так, так, так. Ось така штука. Ну, це на коропа, на більшу, на великого карася. Ось такі пружинки. Так, то є 5 штук. 5 штук у наборі. Так, так. Одну подивимося ж. Ось тако. В принципі, можна так, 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 як хочете, так. І ось така маленька пружинка. Гачки вісімка, там є ще вроді десятка і дванадцятка. Ну, ось такі гачки треба, ну, на таку снасть я ще не ловив, треба пробувати, нічого наперед не можу сказати, чи добре, чи ні. Будемо пробувати тестувати. Так, ще що вам хочу сказати і рекомендувати. Попередньо в цьому відео буде якраз, ну, я змонтую, буде видно розпаковка оцих наколінників. Але я їх вже протестив, ходив на рибалку, ну і так, дуже хороша річ. Рекомендую. 6 годин, навіть більше 8 годин на ногах. Вони не спадають, не стягуються. Як зафіксував на коліні, так і зняв вже, коли вже не потрібно. Наколінники до хорошої якості, розвантажують коліно, ну і болів нема. Так як в мене проблема була з колінами, ну і є, ніде вона не ділася. Мені помогла, болю нема при присіданні, там, ну і таке різне. При ходьбі, при навантаженні під гору знімає біль з колін, так що ось даний товар я можу на всі 100% рекомендувати. В нас вони набагато дорожчі.
Ось і все. Тут лише що треба почекати. Ну і, як то кажуть, за ті гроші, що зекономили, але то суттєво можна зекономити, можна щось собі придбати інше. Так що будемо продовжувати далі відео. Думаю, що скоро це відео вийде ще. Думаю, завтра підійдуть посилки. Завтра, післязавтра і вже, ну, сформую остаточне відео, змонтую і все. Так що будемо продовжувати зйомку. Так, нарешті дійшли ще до мене дві посилочки. І вже буду формувати відео і сьогодні викладу. Так, подивимося, що до нас прийшло. Ось такий номер. Трошки довго Укрпошта довозить останнім часом. Я розумію, війна, але то... Так, що там? А, це знову транзистори. Теж має бути 10 штучок. Так. Що тут? 3D, 3A, F1, F131. Ось такі во. Це мене просила якраз людина, вже забере всі зараз. Він казав, вже почекаєте, прийде, забере всі зараз. Бо для роботи треба всі, а не один вид. Так що є. Так, транзистори є. І наступна посилочка. Ось такий трек номер. До речі, ця посилка два рази йшла. Раз вернули продавцю і другий раз. А він же вислав нормально і пішло. Опа, так. Цікаво, як він вислав. Тут мали би бути ще акумулятори. Але акумуляторів я щось не бачу. Або вони зробили хід конем. Я щось думаю так. Так, це зарядне. Ось таке на два акумулятори. Ага, а вони зробили хід конем, мудро зробили. Акумулятори не можна на Україну, ніби заборонив AliExpress. І воно мало бути окремо. Ось так. Дивіться, класно світять. Ось так. Ну, це на водилище для нічної рибалки. Чекайте, як воно відкривається, не хочу ламати. Кріпиться на верхній склад. Ну і видно покльовку. Так, один є.
Ну, чи другий поставили, то таке. Ну, і є другий акумулятор. Так. О. Ось так. Червоним і зеленим. Посилання на продавця буде в описі. Ну, до речі, буде в описі всі посилання на весь товар, який я заказував. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, ставте лайки. Всім дякую за увагу і до наступної зйомки.